З чого починати читати Біблію? Ми з вами звикли читати книжки як? Від початку до кінця. І з таким же підходом ми починаємо читати і Біблію. І ось ми читаємо Буття, там ще більш-менш цікаво описуються певні історії життя біблійних героїв, а потім починається Вихід, Левит, Числа, Второзаконня, і ми починаємо пробуксовувати. Адже там багато чого складного для розуміння людини, яка вперше взяла в руки Біблію. І в результаті відкладаємо Святе Письмо до кращих часів. Тому я рекомендую починати читати Біблію не зі Старого, а з Нового Завіту. Там в більшості простіше подана інформація і досить красномовно описані події життя Ісуса Христа на землі і Його повчання щодо нашого повсякденного життя. А якщо ви мене запитаєте, з якої конкретно книги починати читати, то я порекомендую Євангеліє від Івана. Адже воно найяскравіше описує Божу любов до людини, а на мою думку, це найголовніше, що нам потрібно зрозуміти зі Слова Божого. Але в будь-якому разі не зупиняйтеся, коли зустрічаєте якісь складні чи незрозумілі вірші в Біблії. Помітьте їх для себе і читайте далі. Біблія досить часто пояснює сама себе. Тож прийде час, коли ви, маючи за плечима багаж прочитаного Святого Письма, повернувшись до незрозумілих віршів, ви вже зможете їх для себе прояснити. І пам'ятайте, Біблія написана не тільки для священників чи богословів. Біблія – це лист Бога для кожного з нас. Досліджуйте її і дізнаєтеся, як сильно Господь любить вас і як хоче подарувати вам вічне щастя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.